Доброго дня. Комісія з питань освіти, культури, охорони здоров'я, соціального захисту, молодіжної політики 22 серпня 2025 року. Присутні голова комісії Олійник Євгенія Леонідівна, депутат, депутат Парасюк Людмила Васильівна, депутат Чубай Микола Миколайович та присутній начальник управління освіти, культури, молоді і спорту. На порядку денному в нас чотири питання. Перше – про затвердження статуту Пляшівської гімназії Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області. Номер 2 – про затвердження статуту Митницької гімназії Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області. Третє питання про затвердження акту приймання передачі майна з балансу Рідківської початкової школи Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області на балансі управління освіти, культури, туризму, молоді та спорту Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області. Та четверте питання про затвердження акту приймання передачі майна з балансу Рідківського закладу дошкільної освіти «Дзвіночок» Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області на баланс Митницької гімназії Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області. Так, перше питання про затвердження статуту Пляшівської гімназії Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області. Будь ласка, Микола Миколайович.
Ну, відповідне рішення сільської ради було ще прийнято у 2024 році про організацію зміну типу Пляшівського ліцею на Пляшівську гімназію. І у силу те рішення той навчальний заклад в статусі Пляшівської гімназії має вступити станом на 1 вересня 2025 року. Відповідно, в попередньому рішенні було прописано, що здійснити заходи зі зміни типу і перейменування, але так як державні реєстратори сказали, що має бути перейменувати, і відповідно тоді вже затверджується статутної редакції, чим і покликано до життя дане рішення, в якому першим пунктом йдеться перейменувати Пляшівський ліцей у Пляшівську гімназію Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області, і відповідно другим пунктом затвердити статут новій редакції. Що змінилося в статуті? Змінилося те, що був попередньо статут ліцею, а зараз йде статут гімназії.
Зміна йде тим, що немає відповідно дітей в одному з 10-11 класів, зменшення кількості дітей. Станом на даний момент ми маємо затвердити, буде прохання до депутатів погодити комісії, я щоб погодила і депутати, щоб затвердили даний статут в новій редакції і перейменували ліцей на гімназію.
Запитання якісь є до Миколи Миколайовича? Голосуємо. Хто за винести дане рішення на рішення сесію про затвердження статуту Пляшівської гімназії Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області? Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Друге питання. Про затвердження статуту Митницької гімназії Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області.
Статут Митницької гімназії змінюється в зв'язку з тим, що було попередньо прийнято рішення про зміну типу перепрофілювання Рідківського садочка і утворення його, доєднання до Митницької гімназії в статусі структурного підрозділу Митницької гімназії. Чим і покликано до життя це рішення, тому що зараз затверджує статут Митницької гімназії з структурним підрозділом, дошкільним навчальним закладом, який буде в структурі Митницької гімназії. Відповідно, затверджується статут закладу в новій редакції.
Запитання якісь є? Голосуємо. Про затвердження статуту Митницької гімназії Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області. Виноситься дане питання на сесію. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Третє питання. Про затвердження акту приймання передачі майна з балансу Рідківської початкової школи Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області на баланс управління освіти, культури, туризму, молоді та спорту Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області.
Ну, відповідно до рішення Крупецької сільської ради після проведення відповідно до законодавства рік, потім були проведені громадські обговорення з громадськістю Рідківського старостинського округу, а також у зв'язку із тим, що відсутня взагалі кількість дітей, було прийнято рішення сільської ради про ліквідацію Рідківської початкової школи. Відповідно до того давалося 2 місяці на процедура прийому можливих скарг боржників там чи кредиторів, ніяких такого не надходило. Відповідно, завершується процедура ліквідації. І так як є майно, яке рахується на балансі Рідківської початкової школи, в зв'язку із ліквідацією пропонується прийняти рішення про передачу даного майна на баланс Управління освіти. В подальшому інвентаризація проведена, в подальшому це майно буде розподілено між іншими закладами загальної середньої освіти. Тому що, наприклад, майно, яке придбавалося за програмою НУШ, воно може бути спрямоване тільки в ті навчальні заклади, де є НУШ. В інші навчальні заклади воно не може бути спрямоване. А інше майно, там якась там комп'ютерна техніка, все воно буде оглянуто, виокремлено, що працює, що ні, і буде передано іншим навчальним закладам. Відповідно, буде наступне рішення сесії про передачу цього майна вже з балансу управління на баланс інших закладів, щоб провести інвентаризацію. Мається на увазі подивитися, що працює, що ні.
Запитання? Про затвердження акту приймання передачі майна з балансу Рідківської початкової школи Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області на баланс управління освіти, культури, туризму, молоді та спорту Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області. Хто за? Проти? Утримався? Дякую.
Не голосують, а йде.
Слідуюче. Про затвердження акту приймання передачі майна з балансу Рідківського закладу дошкільної освіти «Дзвіночок» Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області на баланс Митницької гімназії Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області.
Ну, так як у нас заклади загальної середньої освіти є окремими юридичними особами, і відповідно до того майно знаходилося за закладом освіти дошкільним, і в зв'язку з тим, що фактично вони припиняють своє існування як юридична особа, вони не були, ну, юридична особа ліквідовується, Рідківський заклад дошкільної освіти, то майно переходить, має бути передане на Митницьку гімназію, структурним підрозділом якої і буде цей дошкільний навчальний заклад. Тобто все майно будівля, все, що знаходиться в будівлі, меблі, все, що рахується, акти додаються до проєктів рішення, що рахується і є закріплене майно за закладом дошкільної освіти, воно переходить вже, це є комунальна власність, але на даний випадок переходить в управління Митницької гімназії.
Запитання є? Так. Про затвердження акту приймання передачі майна з балансу Рідківського закладу дошкільної освіти «Дзвіночок» Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області на баланс Митницької гімназії Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області. Хто за? Утримався? Проти? Дякую.